Які військові можливості в нас є? Як ставляться наші партнери до можливого чергового, чергового контрнаступу Збройних сил України? Давайте з'ясуємо з військовим експертом і, власне, політологом. Сергій Грабський, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Панове, вітаю. Дякую, що долучились до розмови. Пане Сергію, давайте з вас розпочнемо. Розкажіть, наші військові можливості і наші військові потреби, наскільки вони відповідають цим планам, про які розказав президент? Як ви бачите це?
Відповідно до того, що ми маємо на фронті, ми навіть не можемо говорити про проведення будь-яких наступальних операцій. Від слова зовсім. А,
Колеги, я, пане Сергію, щось дуже погано вас чутно. Можете, будь ласка, мікрофончик покрутити?
я вас чую добре.
Все, все, вас чуємо тепер шикарно.
Я вас чую добре.
Продовжуйте, будь ласка.
Отже, отже, повторюся, на сьогоднішній день навіть е, теоретично не можна говорити про проведення якихось наступальних операцій а, на будь-якій ділянці українського фронту. Тому що двадцять третій рік, про що ми вже говорили, нам показав, що ігнорування аксіом проведення наступальної операції може призвести до незадовільних результатів або до мінімальних результатів ціною дуже великих втрат. Тому е, треба починати з того, що ми можемо в принципі досягти, чого ми не можемо досягти, або як з цим боротися. І е, тут була фраза щодо того, що нам потрібно двісті тридцять, двісті, двісті шістдесят літаків, цього замало. Тому що на сьогоднішній день на, російсько, на фронтах україно-російської війни задіяно щонайменше двісті сімдесят, а можливо двісті вісімдесят російських літаків і порядку двісті дев'яносто гелікоптерів. Тобто для того, щоб виконати вимоги аксіоми номер один перевага в повітрі, нам потрібно щонайменше три сотні літаків, причому різних типів, подібних до еф шістнадцять, і щонайменше три сотні гелікоптерів. Цього у нас немає і найближчим часом ми його не отримаємо. Давайте будемо чесні самі з собою, ну, виходячи з тих ресурсів, які ми маємо, з тих ресурсів, які можуть нам надати наші партнери, ми ніколи не досягнемо паритету на суходолі. Противник банально має в п'ять разів більший сухопутний потенціал, людський потенціал, вибачте, і в кілька разів більше техніки. Ну так, щоб було зрозуміло, сумарна кількість танків, які є в наявності у Сполучених Штатів, Великої Британії та України, на третину менше, ніж тих танків, скільки є в Російської Федерації. Чи це означає, що ми маємо здаватися, чи це означає, що ми маємо капітулювати і складати зброю? Жодним чином ні.
Ми, коли говоримо про контрнаступ, є все ж таки таке поняття, що ми виконуємо завдання у нелінійній площині, тобто ми виносимо логістику, ми виносимо командні пункти противника і завдаємо йому максимальної шкоди, мінімізуючи його можливості використовувати техніку. Це, власне, та війна, яка ведеться прямо зараз. Поки що так, противник має можливість, має можливість просуватися, використовуючи свою значну перевагу у особовому складі і техніці. Але кажемо поки що, і саме тут вже йде питання про постачання зброї. Вибачте, не можна, не може, не можна просити у Великої Британії, наприклад, дві сотні танків, якщо всі танкові війська Великої Британії складаються із ста шістдесяти шести танків. Хто не вірить, може відкрити прямо зараз таблицю і подивитися. Тому ми маємо просто усвідомлювати, чого ми хочемо від союзників і що союзники можуть нам дати. І відповідно до цього ми говоримо, що тільки десь на другу половину двадцять п'ятого року ми можемо вийти на паритет по боєприпасах, тому що все ж таки економічний потенціал і потужності Заходу вони в рази перевищують економічний потенціал і потужності Росії та її сателітів, верніше союзників, так званих. Тому двадцять четвертий рік, він був визначений ще в двадцять третьому році, це рік стратегічної оборони, і ні про який контрнаступ ми не говоримо навіть теоретично, а в двадцять п'ятому році побачимо. Щодо а, укомплектування бригад, то самі розумієте, якщо ми маємо особовий склад, який є мотивований і підготовлений, то ми можемо потихеньку оснащати цей особовий склад озброєнням, бойовою технікою, яка підходить, або, а, і це так само вихід, поповнювати ті бригади, які вже ведуть бойові дії, і такий алгоритм дій, він так само є дуже важливий і часом він показує свою, в більшості випадків показує свою ефективність. Тобто боротьба продовжується. Єдине, що ми не можемо допустити, це зміну нашої стратегії щодо того, що з Росією треба пере-, проводити переговори. Ми не маємо цього допускати на сьогоднішній момент, тому що ця війна ЗАТЯГНЕТЬСЯ на десятиліття.
Сергію, можна ще уточнююче питання, Ігорю, а потім до вас перейдемо. Ви сказали про комплектацію бригад, так? І от Зеленський каже, що в нас чотирнадцять бригад неукомплектованих, тобто немає в них відповідної зброї. Тобто люди є, каже президент, зброї нема. Вона, гроші виділені, проте вона йде занадто повільно. То скажіть, будь ласка, в, у нас реально саме зі зброєю до сих пір великий дефіцит в першу чергу, чи живою силою? Для людей це дуже важливо розуміти, наскільки в нас є саме запит на,
Дефіцит, дефіцит з живою силою у нас буде завжди.
на людей.
Треба буде розуміти, що дефіцит живої сили у нас буде завжди. Я про це говорив, коли говорив, що ми маємо підтримувати певний баланс, а Російська Федерація має просто ресурсів більше, тому ми завжди будемо в ситуації, коли нам люди будуть потрібні постійно.
Щодня. Тому що бої ведуться, і треба розуміти, коли ми озвучуємо цифру в тисячу двісті загиблих або поранених окупантів, навіть якщо ми розділимо цю цифру на шість, то двісті чоловік ми, ну, умовно втрачаємо так само. Тому що війна – це, вибачте, гра, в яку грають дві сторони. І це, як то кажуть, прийняти, якщо ми приймаємо ті цифри, які оголошуються. Самі розумієте, що втрати можуть бути і більше. Тому кожен день нам потрібні люди. Мало того, ми давно мали перейти вже до ситуації Ізраїля, де кожний, кожний громадянин, підкреслюю, і громадянка є членами військової організації держави.
Угу. Ігорю, до вас тоді буде наступне питання. Знову ж таки, і заяв президента. Він каже, нарікає на графік поставок зброї, каже, що графік невідомий, його ніхто не знає, на жаль, і це найбільша трагедія цієї війни між прийнятим рішенням і реальним фактом постачання зброї. От пан Сергій сказав, що нам потрібно мінімум триста літаків для того, щоб мати паритет. Ми вже не говоримо про перевагу. Як ви вбачаєте наразі позицію наших західних партнерів, от коли мова йде про необхідні інструменти для контрнаступу, вони взагалі до цього якось готують себе чи ні? Чи, в принципі, всі звикли до того, що Україна має просто оборонятись і не давати росіянам проходити надто швидко? А от, от, от як, як вони це бачать з вашої точки зору?
Ну, по лінії, наприклад, Держдепу, ми вже бачили заяви, що для підтримки України, які зараз цілі є, ну це, по-перше, зупинити росіян на Сході, а в подальшому дійсно вкладатися в можливості України відновити контроль над всіма міжнародно визнаними кордонами. Ну, ця заява от буквально була там з тижні півтора, там два тому. Але, знову ж таки, ну і по темі, власне, наступу, контрнаступу в двадцять п'ятому році, про це і Пентагон говорив, ми пам'ятаємо, і відповідні заяви були і в руслі якраз підготовки до прийняття рішення шістдесяти, майже шістдесяти одного мільярда доларів. Але, ви розумієте, в цій ситуації ми знову таки опиняємося заручниками якихось логістичних затримок. Я пам'ятаю ще в лютому місяці, коли в розпалі була оця криза, і ми ніяк не могли дочекатися прийняття пакету, американського пакету допомоги до кінця двадцять четвертого року. Я пам'ятаю заяву пані Стефанішиної, наш, нашого віце-прем'єра з питань євроінтеграції, яка казала наступне, що уже декілька, декілька пакетів допомог уже підготовлені там представниками Пентагону для того, щоб передавати їх Україні. Чекають виключно команду і рішення відповідно з Конгресу і підписання закону Байденом. Коли це все відбулося, то, на жаль, воно не почало розвиватися в тих темпах, нібито дійсно вже було все давно підготовлено, тільки дайте політичне рішення. Ні, воно почало дійсно розтягуватися. Ми це фактично чуємо від наших і політичних керманичів, і від військових, те, що дійсно надходження допомоги не є з тією швидкістю, як було. Чи є це певним елементом контрольованої ескалації? Ну, цілком, звичайно, може бути, але я думаю, що, скоріш за все, тут ще й питання, ну, ми ж розуміємо, було проведено глобальний саміт миру, треба показати більш сильний мирний трек в цій ситуації. І очевидно, що навіть наступ росіян на Харківщину, він був певною несподіванкою для наших партнерів, після чого дійсно ми отримали необхідні рішення бити по тилах ворога, але і не, не повноцінні, як ми знаємо, що там вражати аеродроми на відстані там двісті кілометрів в тилу у нас немає. І нам зараз це пояснюють, що а нехай там Російська Федерація, якщо вона розширить фронт, тоді ми дамо можливості бити далі вглиб території. Потрібно відходити від політики контрольованої ескалації. Зрозум... Я тут погоджуюся, що ми завжди будемо в дефіциті. Ну, ми в такій ситуації, але саме тому Україна і обрала варіант асиметричної боротьби для того, щоб в умовах дефіциту досягати результату. Саме тому ми настільки активно зараз опрацьовуємо відповідно Чорноморський регіон, півострів Крим, тому що ми розуміємо, що там Російська Федерація, ну, набагато слабша, ніж по всій лінії суходолу. Тому я думаю, що насправді тут доводиться і далі переконувати наших міжнародних партнерів в необхідності інтенсифікації поставок. Про це треба говорити на найвищих щаблях, говорити публічно. Правильно робить президент, що про це говорить із інтерв'ю в інтерв'ю. Але це має доходити безпосередньо не лише до керівництва тих же Сполучених Штатів, а до їхніх громадян, що не виконуються домовленості на найвищому рівні і є певні затримки. Я дуже радий, що ми зараз отримали нову новину про два і три мільярда доларів допомоги від Сполучених Штатів, але знову ж таки, із них ми розуміємо, що лише сто п'ятдесят мільйонів будуть виділені безпосередньо із запасів Пентагону, а два і два мільярди будуть навантажені підприємства американського ве пе ка для того, щоб там ракети, відповідно, Атакамс, Петріот і так далі. І в цій ситуації питання, а коли ми їх отримаємо? Дуже добре, що нас пересувають там по пріоритетності, ставлять нам вищу пріоритетність, але терміни, терміни все рівно вони лишаються в плані виробництва. Тому тут потрібно дійсно, ну, скажімо так, стимулювати наших партнерів до більш активної більш активного виконання вже взятих на себе зобов'язань і в рамках коаліції «Рамштайн», і в рамках двосторонніх угод про співробітництво в сфері безпеки.
Ну, знову Зеленський закликає дати можливість Штатам бити їхньою зброєю далекобійною в глиб території Росії, саме по військовим аеродромам, про які ми неодноразово в ефірах говоримо, знаємо все чітко, наші збройні сили, де і в які літаки завантажуються каби, а в які літаки завантажуються кінжали, які потім летять на територію України. І ось, ну, найсвіжіша, найсвіжіша реакція від Міноборони Сполучених Штатів, від Пентагону, сказав от один високопоставлений чиновник, про це пише Інститут війни, що через два тижні після коментарів Зеленського почалось от політика в цьому напрямку рухатись. І каже, що якщо ви звернетесь на хід конфлікту, ви можете знайти низку сфер, де ми хотіли щось робити, не хотіли, точніше, щось робити, потім це зробили. Тож ніколи не кажи ніколи. Ну, знаєте, в ситуації, коли в нас тут е, активно йде наступ росіян, хочеться, щоб це ніколи було вже на вчора. Пане Сергію, як ви думаєте, чи отримаємо ми дозвіл бити ще далі по російським військовим об'єктам? І е, які, в принципі, ми маємо право об'єкти обирати, враховуючи те, що Росія взяла собі, ну, чіткий вектор на е, знеструмлення України всіма силами?
Ви знаєте, в мене питання, а вибачте, а чим ми будемо бити на триста кілометрів? Яка зброя може бути надана нам, яка може бити на триста кілометрів?
Ну, ракети «Атакамс», наскільки я розумію.
Відповідь ніяка. А давайте тепер включаємо здоровий глузд і говоримо, чи хтось ставить ракети «Атакамс» на лінію державного кордону під прямий удар а, керованих авіабомб? Ну, мабуть, ніхто. Коли ми, коли ми говоримо про дальність дії «Атакамс», ну, приблизно на триста кілометрів, то якраз ця границя, кілометрова зона, вона і відповідає а, практичним вимогам і практичній локації цих ракет, е, коли можна безпечно, більш-менш безпечно наносити удари по об'єктам в Російській Федерації. Будуть у нас ракети більшої потужності, ми будемо говорити про можливість їх застосування на більшу відстань. Тому, в принципі, нам ніхто не забороняє наносити удари, було б чим. І мова не про те, що нам хтось дозволяє або не дозволяє удари, не дозволяє, не забороняє наносити удари нашим, які летять гарантовано на півтори тисячі кілометрів. З приблизно такою ж самою а, вагою а, бойової частини. Ніхто ж не каже, що ні, ні, не вздумайте стріляти. Просто у нас ну, банально немає зброї, яка може стріляти на таку відстань. Тому тут американців, мабуть, і звинувачувати особливо нема в чому. Коли ми отримуємо High Precise Missile, який має дальність польоту п'ятсот вісімдесят кілометрів, тоді ми можемо вже вирішити питання щодо нанесення ударів там на триста-чотириста кілометрів. Зараз ми фізично не маємо такої можливості. Щодо нанесення ударів, тут є ще один нюанс, який називається концентрованість ударів. І концентрованість ударів полягає в тому, що на відстані до ста кілометрів це якраз, власне, є зона оперативної логістики, яка дійсно виносить ті всі цілі. І тут включається логіка дуже проста, що та кількість ракет, та кількість зброї, яку ми маємо на сьогоднішній день, доцільна до використання саме в оперативній глибині. Тому що якщо ми говоримо про стратегічні ресурси, то, вибачте, одного дрона, який летить на відстань півтори тисячі кілометрів і руйнує там, наприклад, трансформаторну підстанцію, ну, недостатньо для того, щоб вивести, гарантовано вивести з ладу, наприклад, десь на Уралі електростанцію загалом. Давайте згадаємо кінець кінцем Другу світову війну, коли англо-американська авіація роками наносила удари в десять-двадцять Хіросім по об'єктах на території нацистської Німеччини. Роками. Тому а, та зброя, яку ми маємо на сьогодні, ну, вона доцільна до використання саме там, де ми її використовуємо на сьогоднішній день. Тому що, звісно, нам би хотілося наносити такі удари, але у нас просто банально немає такої кількості боєприпасів, щоб це робити і робити більш ефективно. А знов-таки, знаєте, коли ми говоримо про нанесення ударів, якщо ми говоримо про обробку стокілометрової зони, то йдеться про нанесення десятків ударів одночасно. Просто немає такої кількості боєприпасів. Тому ми робимо це вибірково. А тому треба на це дивитися саме з практичної площини, а не з політичної. Тому що, ну, якщо ми маємо, наприклад, сто ракет, то ми можемо нанести сто ракет. Знову я іноді показую п'ятерню, і ви бачите, що якщо ми говоримо про стокілометрову зону, то вона тут. Інтенсивність і концентрація ударів буде значно вища, будемо наносити одиночні удари там десь на відстань двісті-триста кілометрів, навіть якби у нас було чим наносити. У нас нема чим наносити, тому ми і б'ємо там, де ми можемо дотягнутися, там, де є доцільно. І повірте мені, кількість цілей, яка нами розвідана, яку ми відслідковуємо і які ми відслідковуємо, значно перевищує ту кількість боєприпасів, які ми маємо на сьогоднішній день, саме в цій стокілометровій зоні, саме в зоні оперативної логістики, яка для нас є на сьогоднішній день надважлива з точки зору саме військових операцій. Я знов-таки кажу, що це не означає, що я категорично проти нанесення ударів там по якимось об'єктам, але це має вирішувати вже старий добрий томагавк. Коли ми його получимо? Питання разом з авіацією. І це будуть не еф шістнадцять.
Зрозуміло. Ігорю, як ви вважаєте, чи зміниться підхід наших західних союзників до виборів президента США? Бо багато експертів кажуть, що наразі політичний сезон в Америці на паузі, і ніхто з інших країн, спостерігаючи за тим, що відбувається в Штатах, не буде йти на якісь радикальні маневри, поки влада чітко не визначиться на найближчі кілька років. Я маю на увазі в овальному кабінеті.
Я думаю, що в цьому випадку все буде залежати від активності агресора. Якщо агресор буде зараз більше інтенсифікувати свою діяльність уже там, ну, грубо кажучи, там з початку осені, то це може стимулювати і ще нинішню адміністрацію Джо Байдена до активнішої виділення допомоги. Ну і плюс, знову ж таки, ми розуміємо, що нам врешті-решт почнуть доходити вже перші борти еф шістнадцять. Е, хтось там каже, що їх почнуть використовувати якраз восени, а не влітку. Е, ну і плюс питання, як почне працювати оцей, оця нова операція НАТО з допомоги та навчання українців, яку хочуть розпочати в Німеччині, там штат сімсот осіб, і відповідно на неї будуть теж робити певний, певну, певний зміна балансу у допомозі України. Тому всі ці теми, очевидно, що будуть в подальшому фокусі уваги, але теж потрібно розуміти, що Байден не може собі допустити перед виборами показати слабкість на зовнішньополітичній арені, в тому числі і в темі України. Якщо, я ж кажу, якщо Росія почне більш тиснути, то очевидно, що це зумовить подальші кроки і Сполучених Штатів.
Дякую дуже вам, панове. Будемо сподіватися дійсно, що і без російських агресивних дій наші союзники не зволікатимуть з допомогою, бо від цього залежить і наше життя, і життя хлопців, які боронять наразі лінію на передовій. Спасибі. Сергій Грабський, військовий експерт, Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був в ефірі «Україна сьогодні».